Саме тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові проголосив про початок своєї діяльності Український Червоний Хрест, організований під протекторатом митрополита Андрея Шептицького. Основними його завданнями стали організація допомоги українським пораненим і полоненим, збір пожертв для цієї мети, організація докладного реєстру зниклих безвісти українців, організація по селах та повітах місцевих відділень. Як нині функціонує ця організація і чим займається, нам розповість Валерій Серговський, заступник генерального директора Національного комітету Товариства Червоного Хреста України. Доброго ранку, пане Валерію.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали. Власне, хотілося б більш детальніше почути про історію Червоного Хреста в Україні. Ось Настя вже почала говорити і у Києві безпосередньо.
То, що колега сказала про те, що про Андрія Шептицького, він великий вклад зробив у розвиток Українського Червоного Хреста. Але, власне, Товариство Червоного Хреста започаткувало свою роботу ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Був перший з'їзд, який відбувся тут в Києві.
Угу.
Звичайно, тоді держава проіснувала, ви знаєте, недовго, але саме тоді був започаткований Товариство Червоного Хреста України.
Угу. Тобто вже майже сотня років буде, як функціонує.
Да, буде скоро сто років, через тисячу, в дві тисячі вісімнадцятому році ми будемо відзначати сторіччя, ми вже направили і Верховний, готуємося до цієї дати, от, і направили відповідні матеріали і до Верховної Ради, і в Кабінет міністрів, в адміністрацію президента для того, щоб вони звернули увагу на цю знаменну дату.
А тобто вже готуєтеся до такого свята. Угу.
Якщо говорити про, так би мовити, будні Червоного Хреста, що зараз, яка робота найголовніша для товариства?
Ну, е, хочу вам, е, мабуть, пізніше трошки буде ця інформація поширена більше, але сьогодні відзначається день, Міжнародний день солідарності із тими, хто пропав безвісти.
Угу.
Це одним із напрямків діяльності Товариства Червоного Хреста України, тому що ви знаєте, що в зв'язку з подіями, які відбуваються в Україні, з анексією Криму, з бойовим конфліктом, який проходить на сході України, багато людей втратили зв'язки, сімейні зв'язки. І це один із тих напрямків діяльності, яким займається Товариство Червоного Хреста. Він дуже актуальний зараз. Для цього в нас створена спочатку, коли Україна стала незалежною, в Товаристві Червоного Хреста України служби розшуку не було як такої, ми створили її з нуля.
Угу.
Дуже багато доклали зусиль, допомагала в цьому і держава, тому що необхідно було набивати свою базу, свої всі необхідні документи. І на даний час ми маємо в базі більше мільйона, мільйона одиниць інформації і працюємо дуже в цьому напрямку. Сама служба розшуку Товариства Червоного Хреста є однією з провідних в Європі, тому що у нас дуже сильна Воно, вся, вся ця практика прийшла з роботи по розшуку жертв і, і тих, хто постраждав в результаті Другої світової війни.
Угу. Ось ви говорите про розшук, тут цікавий момент, ви кажете, що надзвичайно сильна команда. Це і професіонали, і волонтери, чи е, суто професіонали, чи, можливо, суто на громадських засадах?
Що стосується служби розыску, там працюють дійсно професіонали, тому що це особливий вид діяльності, якому ніде не вчать, це набувається великою практикою.
Угу. Угу.
Там високі професіонали з знанням мов іноземних, тому що важливо, це кожен із співробітників служби розшуку, їх там біля десяти осіб, володіють двома, трьома, чотирма мовами зарубіжними для того, щоб вести, вести пошук.
Угу.
І крім того, коли сталася ця подія, яка відбувається зараз в Україні, цей бойовий конфлікт, відверто кажучи, служба розшуку не була готова спочатку до таких дій, тому що втрачені були були всі, всі природні наші контакти, які були, вони були розрушені. Через це нам прийшлося переглянути нашу роботу, перестроїли абсолютно повністю всю свою роботу і зараз багато працюємо з волонтерами, особливо на, в Донецькій і Луганській області.
Угу.
Ми готуємо, нещодавно пройшло два, три семінари, де ми готували волонтерів, більше ста волонтерів підготовлено для розшукової роботи, тому що зараз інформацію, якою володіють волонтери, молодь, дуже багато спираємося на, на, на інформацію з інтернету і таке інше.
Угу.
Якщо говорити про, про безпосередню допомогу як військовим, так і мирному населенню на тих територіях, наскільки активно Червоний Хрест долучається до цієї допомоги?
Ну, ми, у нас одним із напрямків діяльності це допомога тим, хто постраждав від збройного конфлікту.
Угу.
Це один із основних напрямків діяльності. Внутрішньо переміщені особи, а особливо ті люди, які остались, які, які, ті, які перемістились, це одна справа. Тут якимось чином вони, звичайно, страждають дуже, і ми розуміємо це. Але ті люди, які не можуть вийти з своїх домівок, які там залишились, одинокі, престарілі, їм велика допомога також потрібна. Тому в нас прибавилося роботи в зв'язку з внутрішньо переміщеними особами і залишилися ті люди, яким ми допомагали, традиційно допомагали впродовж всіх років нашої діяльності.
Пане Валерію, дивіться, і тут таке цікаве запитання, хоча воно насправді до банального просте. Люди самі звертаються до вас за допомогою, чи ви їх шукаєте? Як відбувається налагодження ось цього контакту?
Налагодження цього контакту відбувається дуже просто. Люди звертаються в Червоний Хрест. Ми стараємося інформувати, чим займається Червоний Хрест.
Вони телефонують, як?
Телефонують, телефонують, Присилають листи, електронна почта, самі з'являються, просять родичів, просять знайомих зайти в Червоний Хрест.
Безпосередньо приходять в офіс?
Тобто всі, всі можливі, ну, наприклад, скажімо, в пошук безвісти під час збройного конфлікту в Луганській, Донецькій області десь було, десь у нас п'ятсот сімдесят чотири заявки поступило. Із них, із них десь чотириста сорок, чотириста, може трошки більше, вже завершені ці справи.
Угу.
Угу.
Навіть на непідконтрольній території ми налагодили зв'язок з хто втратив, десь сімдесят сім, сімдесят сім сімей отримали можливість, узнали, де їхні родичі, і налагодили спілкування з ними.
Угу.
Ось ви вже згадали, і ми поговорили про, <clears throat> про спеціальну службу, котра займається саме пошуком безвісти зниклих людей. Якщо говорити ось про саму структуру Червоного Хреста, вона розбита на якісь підрозділи, чи ось на спеціальні служби, і скільки їх є, і яка функціональна, які функціональні обов'язки на кожній з них?
Товариство Червоного Хреста має понад шістсот шістдесят чотири районних організацій. В кожному великому місті є організація, має всі двадцять чотири, ну, якщо брати Крим, Крим і які тимчасово, зараз Крим і Севастополь, які тимчасово ми зараз там не можемо виконувати свою, свою функцію, тому що це окупована територія.
Угу.
І ми, тобто двадцять чотири обласних організації Червоного Хреста, є Національний комітет, який працює між з'їздами, який виконує завдання правління і з'їзду Товариства Червоного Хреста. То там існують всі служби, починаючи з підготовки і реагування на катастрофи, я говорив, служба розшуку, гуманітарні напрямки, напрямки виконання гуманітарних програм, донорство, перша допомога.
Угу.
Тобто всі напрямки, які притаманні нашій діяльності, вони, ми, вони знаходяться в, в Національному комітеті Товариства Червоного Хреста, звідки йде основна, основна координація діяльності всіма, всіма національними товариствами.
Угу.
Дуже, дуже в цьому році, особливо після подій на Майдані, ви знаєте, що Товариство Червоного Хреста було, наші мобільні, мобільні бригади швидкого реагування були дуже задіяні, тому що неможливо було там швидким, швидким допом-, машинам швидкої допомоги пробратись в цю, цю велику, велике скупчення людей.
Угу. Угу.
Тому працювали наші бригади там з тих пір. Дуже і, і, і хорошо, і, і важко нам стало, дуже ми стали популярними, і молодь, молодь пішла в Червоний Хрест. І за...
А як же, як же стати волонтером? Ось ви кажете, пішли.
Як, як стати волонтером, для цього треба написати заяву і, і прийняти, і прийняти, написати заяву і прийняти наші, наші е, внутрішній кодекс поведінки.
Що для цього потрібно? Ну а що означає бути волонтером Червоного Хреста, ось згідно з внутрішнім кодексом поведінки організації?
Внутрішнім кодексом поведінки це, по-перше, треба наші принципи Товариства Червоного Хреста, виконуючи. Людина може думати, що завгодно, але діяти відповідно наших принципів.
А які основні з них?
Основні принципи із них, їх там всім, ну я назву основні, це нейтральність, неупередженість. Це ті, які е, і безпристрасність. Тому що це, це необхідні принципи, тому що ми повинні надавати допомогу незалежно від політичних уподобань, інших, інших релігійних, расових. Ми повинні надавати одинаково всім допомогу.
Угу.
І через це ці принципи повинні волонтерами. І крім того, волонтер повинен бути підготовлений. Він не, не можна взяти людину. Людина, ми пропонуємо кілька програм, наприклад, догляд на дому. Не всім він підходить, скажімо, де, а деякі цікавляться цим видом діяльності, тому що це дуже важка робота, скажімо, догляд на дому, людина, яка живе одинока, десь на висок, високоповерхівці, не виходить за межі свого, та ще прикута до ліжка.
Угу.
Тобто там необхідно все зробити, всі гігієнічні процедури. Це не кожному підходить. Через це ми маємо сильну патронажну службу.
Угу.
Це люди, які, які дуже е, присвятили своє життя, це самовіддане, віддане служіння цій, цій роботі. Тому що кожного дня або через день приходите до таких хворих, ви становите, стаєте вже рідними, і надзвичайно важливо психологічно це витримувати. Крім того, крім того, волонтер у нас, волонтером ми, ми їх стараємося заохотити, щоб вони якимось
Ось те, те ж...
Угу.
чином їм було цікаво у нас працювати, тому що ми розширюємо ці програми. Ми е, вважаємо так, що якщо на тиждень три або шість годин на тиждень волонтер попрацює, це буде великий внесок в нашу, в нашу організацію.
Ну, усього шість годин на тиждень, це не так вже й багато.
Здається, що небагато, але дуже важко. Тиждень, місяць, рік, а, а потім необхідно, оскільки це молодь, вони, вони дуже, дуже гнучкі і дуже пластичні, і вони використовують всі можливості Червоного Хреста, тому що в нас напрямків дуже багато, і через це, і через це цікаво нашій молоді.
Ну, ви сказали за заохочення. Можливо, відбуваються якісь обміни з іншими е, товариствами за кордоном.
Да, от, наприклад, позавчора закінчився міжнародний молодіжний табір Червоного Хреста, який відбувався у Львівській області. Там, там були у нас волонтери німецького, австрійського, грузинського, литовського і чеського Червоних Хрестів, які там, які там, німецького Червоного Хреста, які там відпочивали. І вони не відпочивали, відпочивали, а вони навчалися, як як розробляти програми, щоб отримувати фінансування цих програм для допомоги вразливим категоріям населення.
Угу.
Ну що ж, ми дякуємо вам, що сьогодні завітали до нас.
Дякуємо вам.
Я ж е, нагадаю, що гостем нашої студії був Валерій Серговський, заступник гендиректора Національного комітету Товариства Червоного Хреста України, і говорили про історію та функціонування Червоного Хреста у нашій державі.